Фінська освітня система відома своєю ефективністю, де акцент робиться на зацікавленості та мотивації учнів. Ось три методи з фінської школи, які можуть допомогти вчителю зацікавити учнів на уроці. Перше. Гнучкість у навчанні та навчальні центри. У фінських школах активно використовують різні навчальні центри чи острівці для роботи. Учні можуть переходити з одного завдання до іншого в залежності від власних інтересів. Наприклад, можна створити різні навчальні станції з різними завданнями та дозволити учням обирати, з якого завдання вони почнуть. Це дозволяє учням почуватися більш залученими та мотивованими, оскільки вони мають можливість самостійно керувати своїм навчанням. Тому дайте учням можливість обирати порядок завдань або навчальні матеріали, з якими вони хочуть працювати. Це допоможе їм відчути відповідальність за власний процес навчання. Другий метод – це проектне навчання. Фінська система освіти часто використовує підхід до навчання через проєкти. Замість традиційного викладання матеріалу вчитель може запропонувати учням працювати над довгостроковим проєктом, який об'єднує різні предмети. Проєктне навчання дозволяє учням досліджувати тему глибше, застосовувати отримані знання на практиці та розвивати навички командної роботи. Тому запропонуйте учням цікавий проєкт, який буде пов'язаний із реальним життям, наприклад, створення макета екологічного чистого міста або дослідження наукового питання, які учні обирають самостійно. Це мотивує їх вчитися, адже проєкти зазвичай мають чітку мету та кінцевий результат. І третій метод – це індивідуальний підхід та особисті інтереси учнів. Що мається на увазі? Фінські вчителі намагаються враховувати індивідуальні особливості учнів, і це означає, що уроки можуть бути адаптовані під конкретні потреби групи чи окремих учнів. Наприклад, якщо учень захоплюється технологіями, вчитель може запропонувати йому виконати завдання, яке буде пов'язане саме із цією темою. Тому з'ясуйте, що цікавить ваших учнів, і спробуйте включити ці інтереси у зміст уроків. Якщо клас любить комікси чи комп'ютерні ігри, то використовуйте приклади або завдання саме із цих сфер. Це допоможе зробити уроки більш захопливими, і ви зможете втримати цікавість в учнів.